А ну, потримайте, бо я це. Я заберу. Херсонці, вітаємо вас з Днем вишиванки. Коли була окупація, було страшно її вдягати. Зараз ми вільні завдяки нашим богам ЗСУ. І сьогодні ми хочемо зробити нашому Херсону подарунок.
Давайте усі разом заспіваємо легендарну пісню Володимира Івасюка «Червона рута». Я сподіваюся, ви нам допоможете. Ти признайся
Найся мені, звідки в тебе ті чари, тебе всі дні у полоні печалі,
я без може, десь у лісах
ти зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених,
по забутих стежках
ти приходиш до мене,
і не треба нести
мені квітку надії,
бо давно уже ти
увійшла в мої мрії.
Усі разом!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір,
То є
бистрая вода синіх гір, бистрая вода синіх гір.
то є Молодці!
Дякуємо!
Слава Україні!
Героям слава!
Нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Завжди пишайтеся, що ви є українцями, бо Україна у нас одна, а ми у неї. Дякуємо.
Дякуємо.
О! Так, тепер всі дивимося на мене. Зараз вилетить птичка. Пташка.